і безсмертий, за злочин світу, Станем без ваги, ми присяглися долю переперти, роздерти присуд смерти ваш боги ми присяглися долю переперти Мерти, роздерти прису, смерти аж боги роздерли країну ви на чверти, безсмерну душу. Бели ланцюги, та ми зродили, щоб за неї вмерти, роздерти прислуг смерти ваш боги. Та ми сродили, щоб за неї мерти, роздертий прийсу смерти ваш боги. нас не злякали. І ні, канони, ми славим правду, Бога погановий світ, вас прокляли, замужених мільйони, Навець нас гонить, хронік зроду рівни, Вас прокляли, заможених мільйони, На Мець насголи. rodo ri